Світ, який ми знали за коміксами Марвел і фільмами, зруйновано. Пандемія зомбі, що почалася через вірус із квантового світу, перетворила більшість найсильніших героїв і навіть лиходіїв у голодних монстрів. Тепер Земля – це суцільна зона страху, де виживання стало найбільшою суперсилою. Історія серіалу розгортається через очі Камали Хан, відомої як Міс Марвел. Вона ще зовсім юна, повна надії та мрій, але тепер змушена жити серед руїн. Саме через її перспективу ми бачимо, як ідеалізм стикається з жорстокою реальністю. Епізод один. Початок шляху. Камала разом із двома подругами, Кейт Бішоп та Рірі Вільямс, які ховаються у зруйнованому Нью-Йорку. Вони намагаються жити серед хаосу, втікаючи від зомбі-героїв і шукаючи бодай якусь надію. Одного дня їм трапляється зитий Квінджет. Усередині вони знаходять пристрій, який потенційно здатний встановити контакт із зовнішнім світом. Це може бути єдиний шанс повідомити про те, що людство ще живе. Але радість швидко змінюється трагедією, на героїнь нападають заражені супергерої. Першими жертвами стають Кейт і Рірі. Камала бачить, як її друзі гинуть у страшних муках. Вона залишається сама, потрясена, але водночас розуміє, відтепер саме їй належить нести цей тягар. На обрії з'являється нова загроза – Ванда Максимофф. Вона вже не просто зомбі. Її називають Червоною королевою, істотою, яка здатна керувати іншими зараженими та навіть повертати їм часткову свідомість. Вона стає головним символом жаху цього світу. Епізод два. Шлях серед руїн. Камала намагається виконати місію, активувати пристрій та передати сигнал у космос. Вона сподівається, що нові корпуси або інші сили зможуть допомогти Землі. На своєму шляху вона зустрічає інших уцілілих, Шанг-Чі, Червоного Стража, кількох маловідомих, але дуже відважних героїв. Разом вони утворюють нову імпровізовану команду. Кожна зупинка на шляху – це випробування. Вони стикаються із зараженими версіями колишніх союзників, зомбі-Сокіл, зомбі-Окоє, навіть зомбі-Капітан Марвел. Усі ці зустрічі болісні, колись це були герої, приклади для наслідування, тепер лише хижаки. Попри все, Камала починає усвідомлювати, вона не просто юна героїня з Джерсі. Вона поступово перетворюється на лідера, який здатний надихати інших навіть тоді, коли світ валиться. Епізод три. Ілюзії надії. Група доходить до місця, де вони можуть запустити пристрій. Але несподівано вони дізнаються, сигналу вже й не треба. Земля давно перебуває під блокадою, нові корпуси оточили її та вважають приреченою. Ця правда розриває серця.
Виходу немає. Планета ізольована, і ніхто не прийде на допомогу. У цей момент ще сильніше проявляється вплив Ванди. Вона починає переслідувати героїв, особливо Камалу. Для Червоної королеви юна дівчина – ключ. Її сила, пов'язана з космічною енергією, може стати інструментом для переписування реальності. У команді зростає відчай. Хтось починає сумніватися, чи є сенс боротися. Але Камала тримається за одну думку: навіть якщо весь світ втрачено, вона не може здатися. Епізод чотири. Битва з Червоною королевою. Фінал сезону розгортається як епічна і водночас трагічна битва. Герої намагаються захистити Халка, який не піддався інфекції. У ньому ще жевріє сила нескінченності, залишки енергії, здатні змінити все. Ванда хоче цієї сили. Бій жорстокий і кривавий. Один за одним союзники Камали падають. Залишається тільки вона. Через біль і відчай Камала чує слова Ванди. Та обіцяє, за допомогою сили Халка та здібностей Камали можна створити новий світ. Там не буде апокаліпсису. Там знову житимуть усі друзі. І Камала, зневірена й самотня, погоджується. Ритуал відбувається. Світ ніби перезаписується. Камала прокидається вдома, у Нью-Джерсі. Кейт і Рірі живі. Ніби нічого не сталося. Але це виявляється лише ілюзією. У якийсь момент реальність тріскає. Камала бачить Рірі в бою із зомбі, яка кричить: це все неправда. Камала, прокинься. Останні кадри, обличчя Камали, сповнене страху відчаю. І за її плечем постать зомбі Ванди, яка продовжує тримати контроль. Сезон закінчується відкритим фіналом, світ ніби врятований, але Камала розуміє, це лише жорстока гра ілюзій. Справжня боротьба ще попереду. А на цьому, на жаль, все. Дякую за увагу. Свої думки стосовно фільму залишайте в коментарях. Не забувайте поставити лайк та підписатися. До нових зустрічей на каналі Кіно Момент.